Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні п'яте серпня, і це тисяча двісті п'ятдесят дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні почну саме з Новопавлівського напрямку, як ви розумієте, де російські окупанти продовжують свій рух. Також ми сьогодні будемо приділяти увагу і Покровському напрямку, де ситуація погіршується, ну, м'яко кажучи, більше, ніж на Новопавлівському напрямку. І трохи поговоримо на сам кінець про Херсонщину і саме про Херсон, оскільки моє вчорашнє е, відео, воно зробило відповідний ефект в інформаційному середовищі з, щодо е, розповсюдження правильних акцентів на е, тому, що відбувається саме на островах Херсону, але при цьому не позбавило деяких сумнівів, деяких стратегів, що росіяни дійсно можуть окупувати корабел, можуть корабельний острів повністю окупувати шляхом якоїсь масштабної, не маючи аналогів в світі, десантної операції. Отже, починаємо з Новопавлівського напрямку. Російські окупаційні війська як продовжували, так і продовжують тут розширення зон бойових зон контролю і по лінії боєзіткнення мали можливість просування в районі Зеленого поля. Як ви бачите, на Зеленому полі вони зрізали саме ту кишеню, яку ми неодноразово з вами згадували, і саме це і відбулося. В принципі, якихось інших масштабних а, подій не, а, ми не спостерігаємо, хоча, якщо подивитися на ситуацію по кордону з Запорізькою областю, можна а, фіксувати те, що росіяни намагаються обійти а, Темирівку, а, одночасно маючи можливість виходу як в саме місто з півночі, з центру лобовий удар, а також з півдня. Окрім всього іншого, зазначаємо, що вони не тільки е, розміщуються по лісосмузі вздовж адміністративної межі, а намагаються вийти і глибше, тобто обійти також в перспективі з е, півдня Темирівку і закрити її з використанням саме е, тактики, е, відповідно, е, метастаз. І це може стати проблемою для Сил оборони України, які знаходяться в Темирівці. Станом на сьогодні у росіян це не вдається. Станом на сьогодні е, вони не можуть вирішити цю задачу, і, відповідно, Темирівка для них є проблемою. Так само, як, в принципі, і е, в районі Маліївки, там, де вони, ми пам'ятаємо, що вони прорвалися до Маліївки, щоб там зробити таку пафосну епічну фотосесію, але поки за межі лісосмуги на межі між Донеччиною та Дніпропетровщиною не вийшли. А ті, хто прорвалися до Маліївки, щоб зробити епічну фотосесію для Інстаграму, ну, вони зараз знаходяться на почесному а, концерті а, Кобзона, а, з, на почесних місцях, з, в почесних а, баняках, відповідно з а, паче, почесним а, окропом, а, в якому і варяться. А, отже, ось така тройна, та, або, мабуть, в квадраті, така, так, така квадратична навіть, тетра почесність. Далі, йдемо далі, це вже ми будемо говорити далі про Покровський напрямок у російських окупантів. Тут є просування, які як наводили на якісь недобрі думки, так і продовжують це робити. Російські окупаційні війська просунулись вглиб саме Покровського напрямку. Вони зараз а, знаходяться фактично а, за Федорівкою на півдні від Суворова. А, вони вийшли в район Сухецького, і це є серйозною проблемою. А, це серйозна проблема тим, що росіяни таким чином зможуть тиснути по рокадним дорогам на Родинське. Тобто зараз ми з вами е, бачимо, як, по-перше, російські окупанти, вони намагаються перерізати логістику е, через е, дорожнє на Родинське, це перший момент, тиснути на Родинське з півночі, тиснути на Родинське е, через терикони Краснолиманський та Родинський, тиснути на Родинське через ставки Макарова, Маркова і е, таким чином ще й на Красний Лиман. Ну і відповідно е, все це е, говорить про те, що у росіян плани е, ну, по декільком напрямкам одночасно тиснути на Родинське, яке є населеним пунктом, вузловим населеним пунктом на логістиці до як Мирнограда агломерації, так і самого Покровська. Окрім цього, це ще й загроза для подальшого руху на Дорожнє, це а, загроза для перспективи руху на а, Бі, а, Білицьке, і, в принципі, в якомусь сенсі ми тут можемо побачити негативну, дуже негативну тенденцію руху на Добропілля. Фактично, для російських окупантів це означає вихід на шлях між Дорожнім та Родинським. Відповідно, вони будуть рухатись в перспективі як на Дорожнє, так і на Родинське, безумовно, але далі, якщо їх не зупинять Сили оборони України, а у Сили оборони України є всі можливості їх загаль... не просто загальмувати, а саме зупинити між Дорожнім та Родинським. І це я говорю, дивлячись на рельєфно-ландшафтні особливості місцевості. Відповідно, ми можемо говорити про те, що якщо це не відбудеться, то, на жаль, але росіяни будуть мати ви, можливість виходу на Білецьке, потім на Світле, Шевченко, і це вже повинно буде їх а, гальмувати. Вихід в перспективі на Добропілля мале і найголовніше, найкритичніший вузол, який взагалі, до якого взагалі не можна допускати росіян, після Покровська найважливіший вузол – це саме Добропілля Велике. Я думаю, що при такому розкладі, який ми зараз бачимо, з Білецьким та Новим Донбасом, Красноярськом, Світлим, Шевченко, Дорожнім, ну щось треба вирішувати по е, лініям оборони та рубежам, що не виходить не так, якщо росіяни продовжують саме тут а рух. А в принципі вони і продовжують. Ну і крім всього іншого, звісно ж, повторююсь, це охоплення Покровська ще й з півночі. Зараз ми бачимо саме це охоплення в перспективі, яке буде йти, якщо не через Добропілля Велике, основний вузловий е, центр, та, е, але через Добропілля Мале вони також намагаються це зробити. І е, саме по цьому напрямку треба обрізати їх е, дії. Я навіть скажу так, черговий раз ми можемо побачити те, що біля Суворова росіяни рухаються на е, е, населені пункти та логістику, використовуючи яку тактику? Ну, ви ж бачите, тут, ну, тут не треба бути якимось там е, генієм, тут навіть е, на півночі знаходиться населений пункт Суворове.
Тут не треба бути Суворовим. Я не Суворов, і це дякую Одіну, що це не так. А, але ну, тут будь-хто може побачити те, що рух російських окупантів здійснюється, як і в більшості випадків, з використанням саме рельєфно-ландшафтної особливості лісосмуг. Дороги, так, дороги, але лісосмуги. І перерізати їх зараз з урахуванням, якщо Суворове знаходиться під контролем Сил оборони України, цілком можливо. Як з Суворого, так і з півдня, з напрямку від Родинського. Через ті ж самі Терикони, Родинське та Краснолиманський. Чому це не відбувається? Чому не перерізають? Не вистачає сил та засобів? Або а, саме тут питання вже в рішучості надання відповідної команди? Не знаю. У мене питання як було, так і залишається ще з часів Очеретиного. Та ні, не тільки Очеретиного. Отже, як я і обіцяв, завершуємо це відео ми сьогодні питаннями щодо Херсону, оскільки в мене було поставлено питання, що Херсон, якщо а, саме корабельний острів буде відрізано від материкової частини Херсону, то росіяни зможуть тут провести десантування. Ну, давайте, я так збільшив, більш-менш, щоб було зрозуміло, що як може відбуватися. Я не кажу, що воно буде відбуватися саме так, але якщо ми говоримо про десантування а, саме на корабельному острові, а, не обов'язково саме з цієї локації, це може відбуватися із інших, через п'яте селище і так далі, тобто з будь-якого іншого напрямку. Але факт ось у чому. Росіяни, якщо тут десантуються, вони опиняються в зоні, в першу чергу, індустріальної забудови. Тобто тут велика кількість промислових об'єктів, судноремонт, судобудівельний завод, Корабел два, Корабел один і так далі. Це промислова зона. Росіяни не люблять вести бойові дії в промисловій зоні. Це повинні усі розуміти, і це повинні усі пам'ятати ще з часів Бахмуту і Маріуполя. Азовсталь. Азовсталь – це якраз те, на що, на чому росіяни почали вперше серед промислових зон ломати свої зуби. Вони обламали всі свої зуби саме на Азовсталі, і тільки кількісна перевага та оточення дозволила їм е, змусити е, е, здатись в полон е, тих, хто боронив Азовсталь, бо іншого вибору вже не було. Далі тільки повне стовідсоткове, на жаль, знищення. І, в принципі, все, це була критична ситуація. Але промислова зона. Жодна промислова зона не давалась російським окупантам е, легкою ціною. Завжди це були величезні втрати, і їх потрібно було постійно не тільки поповнювати, компенсувати ці втрати, а й, окрім всього іншого, підсилювати та а, чимось допомагати артилерійськими обстрілами, бомбардуваннями, технікою і так далі, і таке інше. Що може бути на острові? Десантна операція, піхота, переважно саме піхота. Так, хтось скаже, що якщо вони повністю зруйнують наші е, мости, то і наш гарнізон, який буде знаходитись на острові, він буде в ізоляції. З іншого боку, в нас буде логістика з материковим Херсоном, у росіян з лівобережною Херсонщиною. Але різниця полягає у тому, що росіяни наступають, і їм потрібно набагато більше ресурсів, щоб це робити. І постійне забезпечення. Тобто вони будуть витрачати ще більше ресурсів для того, щоб наступати на островах, ну, приблизно, якщо так само, як і в Бахмуті або в Авдіївці, то їм треба буде набагато більше ресурсів і витрат людського ресурсу як втрат для того, щоб проводити такі ж самі наступи. Ну, м'яко кажучи, група військ Дніпро на це готова. В свою чергу, Сили оборони України на острові можуть триматися за рахунок як вже накопленого ресурсу боєкомплекту і сил та засобів, які вже сконцентровані на острові, позицій, які там облаштовані, саме матеріально-технічного забезпечення, яке було сконцентровано на острові за цей період, я маю на це надію. І, відповідно, ми будемо знаходитись навіть в умовах, якщо будуть зруйновані мости, в кращому, в кращому становищі, аніж російські окупанти. Тому для того, щоб провести цей, це десантування, росіянам потрібно значно більший ресурс, аніж, ну, наприклад, для штурму Авдіївки був використаний який, або Бахмуту. Та навіть я скажу так, ну, на прикладі того ж самого Вовчанська. Навіть для того, щоб постійно штурмувати Вовчанськ, навіть Вовчанськ вони досі на суходолі не мали, не змогли захопити. А ми говоримо про а, Дніпро, яке є серйозною перешкодою для проведення таких операцій. Тому, в принципі, я скажу таким чином, загроза для Херсону, на жаль, вона як була, так і залишається, саме терористичного характеру. Висадка Д Р Г, вона буде відбуватися. А спроби десантування будуть відбуватися. Але масштабного, яке б захопило цілком, цілом увесь острів і, в принципі, це десантування мало б якусь загрозу для материкового Херсону, у росіян станом на зараз такої можливості нема. Просто нема. Тому і робимо відповідні висновки. І рівень загроз, наслідки. Ну і, звісно ж, не забуваємо, що росіяни будуть намагатися саме тероризувати Херсон максимально для того, щоб підвищувати а, панічні настрої. Мовляв, ось-ось почнеться десантування та захоплення, окупація два нуль. Ні. Станом на зараз таких ось саме ознак, що це відбудеться завтра, через тиждень або навіть через місяць, ні. Е, щось стимулююче панічні настрої, так, в першу чергу терор. А спроби Д Р Г, висадки Д Р Г та невеликих десантних рейдів, е, це не треба сприймати як велику десантну операцію. Там, де вони висаджуються, там вони раків і годують. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео. І нагадую, що ви можете підтримувати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А також, окрім всього іншого, нагадую, що ви можете оформити і е, спонсорство Oboz точка U A. Це дозволяє каналу Oboz точка U A робити якомога більше якісного та е, унікального контенту для вас. Ну а спонсори, відповідно, отримують доступ до цього контенту першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на Oboz точка U A під час огляду мапи бойових дій. На сьогодні все. Слава Україні! Слава нації!